Вітаю всіх! Зараз хочу поговорити про стрес і перевтому. Це дуже актуальне питання, тому що, на жаль, Харків обстрілюють кожного дня, і воно визиває стрес, втому. Вночі було декілька ночей нормальних, тут було під ранок капець, знову енергетика, знову кладуть енергетику. Знову ці розгони про наступ я робила багато. Але перевтома дуже сильна, перевтома є від усього, і воно вже дістало, чесно кажучи. Тому що сил немає вже. І в мене також, і ці всі інформаційні вкиди про наступи, і все-все. А зараз це робиться, бо питання Конгресу, допомоги Конгресу стоїть. Так, добре. Порада від карт, стрес і перевтома, що нам робити? Ви знаєте, бути сильними людьми. Вірити в Україну, бути сильними людьми і завжди знаходити сили в собі, внутрі себе. І скажу так, відпочивати. Більше відпочивати, якщо є можливість. У мене немає такої можливості через малу дитину, вибачте. Тому маємо, що маємо.